Гадаю, що Мірча Луческу, як агент збірної України, не дасть зіграти румунській команді в нічию зі словаками. Його попросив про це повпливати Андрій Миколайович Шевченко, який там, вони там на чемпіонаті Європи. Наша збірна, її шанси примарні, але. Ну і вже починаються у нас тренувальні збори, виходять з відпустки клуби, фантастичні або такі досить незвичні трансфери у Полісся, амбіції зростають. Про все це ми з Владиславом Макаровим зараз і поговоримо. Ну, спершу, Владислав, про збірну. Наша команда, хлопці, зробили висновки. Я сьогодні розмовляв з прес-аташе Олександром Левинським, їхали в автобусі, тому включити їх, вони вже у Штутгарті. Але відчув, кажу, як Олександр, він каже, настрій такий бойовий, ну, останній бій. Ну, щоб він був не останній, хочеться нам. Це можливо, буде він.
Хлопці, Ребров вийшов з роздягальні, хлопці поговорили між собою, Ярмола напіхав торбу, і все пішло як треба. А потім вийшов в матчі і зіграв супер.
Ну, це про матч зі Словаччиною. Там теж словаки все ж таки така команда, румуни сильніше, чесно кажучи. І хотілося б, щоб ця зустріч закінчилася перемогою румунської збірної. Нам це вигідно, дивіться, в якому становищі ми знаходимося. По 3 очки всі команди. Тобто бельгійцям завтра треба розривати нас, як то кажуть, і щоб з першого місця вийти. Нам чи вдасться їм?
Але чи вдасться?
Команда дуже сильна все ж таки. Чесно кажучи, не пощастило в матчі зі словаками, зате ну, потенціал показали з командою Румунії, вигравши 2-0, і могли ще й більше забити. Отже, українцям буде важко завтра.
Як я казав в минулу програму, що матч з Бельгією – це ключовий. Ключовий, бо Україна буде грати з таким суперником, топ-суперником, який може нам тільки це досвід. Це досвід, і якщо ми покажемо всю свою силу, а ми можемо показати з сильними суперниками, бо з сильними суперниками ми завжди граємо дуже так гарно. І є якийсь фарт в цьому.
Ну і хто ж, чесно кажучи, я думаю, що Сергій Станіславович зробить висновки з того, що відбулося вже в двох матчах, і будуть і заміни, і одразу в стартовому складі не вийдуть ті, кого ми бачили в збірній Румунії, там хтось Ну, на твій погляд, хто?
Ну, ротація була в матчі з Словаччиною.
Бражко потрібен?
Бражко, Ярмоленко, Трубін. Трубін гарну гру дуже видав, стабільність.
Ну, то само собою, це позиція номер один. Тут.
І навіть зараз преса пише, що Манчестер Сіті хоче його за 100 мільйонів. І Пеп Гвардіола може цю опцію підтвердити.
Ну, ти бачиш, наскільки Трубін пішов вперед в трансферному відношенні і наскільки, ну, це вина не Луніна, а те, що головний тренер поставив його на перший матч і
Так. Ну, психологічно трошки не готовий, але, слухайте, в нас не всі грають в Реал Мадриді і
це психологічно надломлений. Отже, але у нас все ж таки половина збірної, будемо говорити, ігрового складу, грають у топ-командах, Прем'єр-ліга, там Італія, Іспанія, та й ті, хто в інших країнах грають, це непрості. Але головне, щоб вони грали як команда. В першому матчі цього не було. Трошки згуртованіше, да.
порозмовляли.
Поговорили, але і ще і те, що поміняли місця, і вакансії були, реально ми дивилися, що ну, хто на якому місці. Отже, хто, на твій погляд, ну, на вістрі атак, Яремчук чи Довбик?
Я би дуже сильно хотів, щоб вони разом грали, але я думаю, що Довбик, скоріш всього.
Потужно.
Потужно, він трохи свіжий, ніж Яремчук, бо Довбик провів повністю весь сезон. Яремчук, він то грав, то не грав.
Ну, ігрової практики більше у Довбика.
Так,
Але Яремчук все ж таки, ну, такий, дехто вважає, от це такий, це прокол воротаря в матчі з словаками, що він так, але все-таки Яремчук націлений завжди на ворота.
але під Бельгію треба більш такі свіжі гравці. Ну, ось я дивлюсь, що на флангах 100% це буде Мудрик, Ярмоленко.
Так.
Ярмоленко, думаю, весь Зінченко в захисті.
А Зінченко там позаду. Ну, пам'ятаємо його передачі.
Він добре, да, він добре грає, і передача на Шапаренка дуже серйозна.
Так, ми ж пам'ятаємо. Зовсім недавно ми це бачили.
Я думаю, да, і може він ще й піде з Арсеналу в це літнє вікно.
Так, там є трансфери. От ми зараз говоримо про збірну. Проблему от зараз у олімпійській збірній. Ротань скаржиться і не безпідставно. У клубів попереду ж, знаєте, жеребкування відбулося. Тут уже проблеми, ну, будемо трошки пізніше говорити про клуб, у якого проблеми, а який має грати в Єврокубках. Але чи віддадуть саме потрібних гравців Динамо Київ і Шахтар в олімпійську збірну? Тут уже, знаєш, мені здається, що деякі гравці, наші зірки, які грають в зарубіжних клубах, Щось бажанням не палають. Хоча це єдиний шанс, в принципі, показати Україну потужною на Олімпійських іграх.
Тут треба політична сила клубів, щоб клуби, воля їх, щоб вони сказали: так, ми віддамо, бо це престиж, це, ну, повинні краще грати.
Це воля їх потрібна. Ну, да.
Кращі хлопці, а в нас їх багато, молоді гарної, яка повинна показувати себе.
Ну, не старенький Ілля Забарний, але бачиш, він уже в Бортмунд хоче і не хоче йти в олімпійську збірну. А тут треба вибирати, чесно кажучи, така страшна війна. І я сьогодні спілкувався з хлопцями, які з нуля, і це, ну, пекло нуля. Потім госпіталі — це ж не теж не мед. І вони там, уже знаходячись в госпіталі, після таких поранень, там, ну, зараз операції, зараз... І вони цікавляться цим футболом. І сказали мені сьогодні, що ну, як, треба вигравати, а попереду ще Олімпійські ігри, нагадав я. О, було б краще, якби наша збірна ще чемпіонат Європи і на Олімпійський заявила.
Ну, добре, якби ще й Мудрик поїхав туди, бо ігровий час, він може показати свою майстерність, показати, що він коштує 100 мільйонів, як так, і золото Олімпіади, це було б дуже для нашої країни.
Добре б. Ну, тут, ну, само собою. Ну, от, вельми престижно. Так ми частково десь, пам'ятаєте, 80, пам'ятаєте, не всі пам'ятають, не всі знають, 88-й рік, тренер український, киянин Анатолій Бишовець. Українські гравці такі яскраві особистості, як Михайліченко, як Череднік з Дніпра. Вони були, на них ставку робив Бишовець, і вони виграли золоті медалі Олімпійських ігор. Ну а зараз чисто українська збірна може це зробити, якщо всі вони будуть там. Ну, будемо сподіватися на, як сказав Владислав, політичну і волю взагалі господарів клубів, ну і самих футболістів. Я про Забарного кажу. Тут ставка, звичайно, у нього це меркантилізм, звичайно, хочеться потрапити вже на збори одразу з командою і потрапити в основу такого престижного клубу, але тут престиж батьківщини. І хлопці донатять, не донатять, допомагають ЗСУ, але най-най-най така допомога була б, якби усі згуртувалися і найсильніші були вже потім після Європи в складі олімпійської збірної. Про це слід подумати. Ну а тут у нас дійсно клуби, які мають вже амбіції, претензії вже в Єврокубках, теж такі Дніпро мав амбіції і кудись.
Амбіції серйозні. Так.
Ну, Полісся. Полісся, все ж таки, господар вкладається і три серйозних трансфери.
Три серйозних трансфери.
Ну, подивіться, гравці дійсно потрібні не лише, скажімо, в Поліссі, але перехоплені.
Хто ж це? Отже, Безкоровайний.
Безкоровайний, гарний захисник, майбутнє нашого клубу.
Так. Атлетичної будови хлопець, високорослий.
Да. Людина, котра може в цьому клубі показати себе, це вітрина, продати себе в більш такі серйозні клуби, як Шахтар, як Динамо Київ.
Ну, нехай спочатку там зіграє і...
Да. Але думаю, що навіть в цьому сезоні у Полісся будуть гарні шанси в трійцю зайти.
Ні, трійцю таку зафрахтували, да. <laughs> Отже, Безкоровайний. Потім у нас, ну, не ще раз, вже підписаний, так?
Волинець
Волинця, ну, вони давно хотіли, ну, Дніпро, чесно кажучи, розвалюючись, вже тут ніякі.
з Дніпра 1. Пішов Бойко з Полісся, треба залатати дірку гарним воротарем.
Так. Ну, і ми бачимо, ні, ну, досвід, реакція, надійність є.
І Волинець, да. Да.
Так що Волинець,
Але ще одне придбання, дуже серйозне.
о, тут серйозне придбання.
Це Гуцуляк.
Третій трансфер. Ну, ось.
Людина, котра могла перейти в Карпати, але в Карпатах зараз інші проблеми.
Зараз проблеми і проблеми.
І Мирон Богданович Маркевич його запрошував, але щось пішло не так.
Ну, зараз і Мирон Богданович, мабуть, що піде. І тому такий яскравий футболіст, як Гуцуляк, буде грати в Поліссі.
Так, і піде.
Бачите, форма Полісся зараз така, я б сказав, нова емблема, ну, креатив.
Емблема нова, Вовки.
І що ж, Полісся дійсно єврокубкова команда. Уже є суперники у неї. Так що тут все гаразд. Я думаю, що суперник прохідний, новий тренер, серйозний зарубіжний тренер.
Новий тренер.
Я думаю, що всі шанси для того, щоб увійти вже в групу, ну це ми бачимо тих, хто не увійде в групу і нікуди не потрапить, тому що, на жаль, господар клубу вже здувся, як то кажуть, грошей немає, і спортивний директор клубу, пан Фрідман, сказав, що ну, команда не може в такому. Ну, от, оце і все.
Скажу так, це команда легенда, і погано, що зараз в такий час вона може припинити своє існування, але є вже клуб, котрий згодився замінити його, це Минай.
Минай, ну, знаєте, Дніпро і Минай, все ж таки хотілося б, щоб місто, славне місто, яке собою закриває Україну, чесно кажучи, прийняло на себе удари війни. Це базове місто, яке з початку війни, з 2014 року вже на очах усього світу. Тому Дніпро і традиції, які у Дніпра, і чемпіонство в В Радянському Союзі, вихід Дніпра в вищий дивізіон, перемоги, все і в міжнародних матчах. І тут тепер його немає.
10 гравців на контракті – це дуже, дуже...
Ні, ну немає навіть повного складу, чесно кажучи.
Так, немає повного складу, немає головного нормального тренера. Зараз багато проблем.
Так. Ну а хто піде? Хто піде закривати дірки? Бачите, катастрофа в Одесі, господар потерпає саме від війни, він не може фінансувати. Григорчук іде в багатий, потужний клуб Азербайджану, Нефтчі легендарний. А там все ж таки в Одесі команда буде, Чорноморець буде тримати удар. Але вже, ну, і тренера треба, і
Ну, можливо, той же Максимов, коли закінчиться епопея з Дніпром, може...
гадаю, да, він може піти і взятись за Чорноморець.
Але багато гравців в Дніпрі залишилось, це такі як Крупчинський, за кого ми розмовляли. Молодь є, і ця молодь потрошку йде в різні клуби.
Ну, тому що куди ж діватися?
Євген Селезньов відверто сказав, що зараз величезні проблеми.
Ну, і от чому я кажу, що жаль, традиції футбольні в Дніпрі дуже і дуже солідні. І Академія Дніпра, Дніпро 80, Дніпро 75, і скільки вже футболістів виховано там, правильно, і молодь. Ну, будемо сподіватися на удачу і здоровий глузд. Хоча важко на це сподіватися сьогодні під час такої страшної війни. Ну і от з Дніпром, як то кажуть, поки що, на жаль, все ясно. А і Дніпро в єврокубкових турнірах, в грі проти там не сильної на першому етапі виходу на Єврокубки.
Але ж хто замінить, да, це
Рух. Я думаю, що рух. І там матеріальна база, все, інфраструктура, склад, і господар фанат, там треба представити.
було б добре, бо треба представляти Україну серйозним суперником.
І хоча, кажуть, тут йдуть розмови, що от, ну, от Україна, от український клуб і тільки Дніпро. Чому? З УЄФА вже йдуть переговори, йдуть домовленості, і рух на черзі. Хотілося б, щоб львів'яни мали команду там, в Єврокубках. І це можливо. Я думаю, що відбудеться. Про що нічого не забули.
Напевно, ні. Бельгійці. Про бельгійців треба сказати, що це остання наша надія.
Ну, це бій, як сказали самі хлопці, як сказав мені прес-аташе збірної в розмові, от буквально сьогодні, кілька годин тому. Вони налаштовані на цей останній бій. Ну, виграти – це взагалі фантастика. Третє місце – це реально?
Реально третє місце, але і друге можемо ще взяти.
І друга позиція може бути. Тобто, поки що наші теоретичні, так би мовити, викладки і сподівання на перемогу. Всі ми сподіваємось на перемогу над цим страшним ворогом, хоча вона не сьогодні, не завтра. Дуже і дуже важко. Бачите, і людей не вистачає. Ну і треба, щоб вистачало мужності, патріотизму у тих, хто будуть представляти нашу країну на європейській арені, футбольній арені. Тому що їх ровесники там на нулі в окопах, вони тут без компромісів, вони один сам на сам з ворогом. А тут, хлопці, ми вас підтримуємо і ви підтримуєте Україну.
Хлопці повинні пам'ятати, що вони представляють країну, а країна зараз потребує величезних перемог. І це головне.
Ну от. Війна триває, а ми завдяки тому, що так героїчно ваші ровесники, хлопці, б'ються там, ви можете брати участь в чемпіонаті Європи, заявляти про себе, про свої амбіції, про, ну от це модно, трансферні ціни там все. Головне, ви представляєте нашу країну, Україну, яка бореться зі злом. Так що вам перемоги, а нам усім перемоги в цій страшній війні. Вам всім удачі, дякуємо за розуміння того, що ми говоримо, що ми коротко так викладаємо тут в програмі «Футбольні діалоги». До побачення.
До побачення.